Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Що приготувати на обід? Зараз я покажу, що у нас сьогодні на обід. Так, перше. Перше в мене це суп з фрикадельками і з дрібною вермишелькою, такою паутинкою. Я люблю завжди фрикадельки з паутинкою. Хтось з рисом варить. Ось такий апетитний супчик. Це, дівчата, я нікого не вчу. Ви ж бачите, що я вже навіть і не показую, як він готується. Всі все вміють, я просто показую як ідею. А що приготувати? Такий супчик. На друге у мене звичайна каша гречана. Тут зажарка в мене, така вона, навариста. От. І ще я сьогодні робила салат. Салат я назвала сьогодні «А що скаже осінь?» Це осінній салат. Хотіла якоїсь каші зварити, знаєте, пшеничної чи ячної, але до неї я завжди роблю підливу, то в мене не було підливи сьогодні, не було бажання робити. Сьогодні в мене буде така каша, що, як кажуть, не підпихається. Це таке. Все дуже смачно. І, звичайно, що компот. Але компот я не зварила, то відкрию з банки. Закривала компоти, то компоти є. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть себе і цінуйте кожну мить свого життя. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей. Кому подобаюсь, пишіть щось в коментарях, ставте лайки. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.